Ми вболівальники Ісуса Христа. Ми живемо Христом і тим, що Він звершував. Італійські, чуєте, вболівальники живуть футболом і то, що звершує їхня команда. Ви почули, що кажу? Сьогодні це вже збулося. І народження згори, і новий розум Христів. На сьогодні вже збулося, що ми царське священство. Сьогодні збулося, що ми святі Божі діти. Діти Божі. Якийсь гол. І скоро новий чемпіонат Європи. А в нас Христос назавжди. А наша перемога назавжди. І наша перемога записана в наших серцях повинна бути. Ну якщо серця закриті, якщо вони камінні, то найбільше, що ви отримаєте, оцей закон, 10 заповідей, як на кам'яних скрижалях був написаний. Ну коли ваше серце стане живим, там не буде закону. Там буде благодать, там буде любов. Ви святі і праведні, бо Христос взяв гріхи на себе. Ви маєте Дух Христів, коли ви покаялися і увірували в Євангеліє. Дух Христа є у вас. Він взяв немочі і хвороби. Хто хворий, слухайте. Сьогодні збуваються ці слова. Він взяв хвороби і немочі і поніс. Так взяв чи не взяв? Ви вірите в Євангеліє? Ви вірите Слову Божому? Ви вірите, що Він переміг? Алілуя! Значить, сьогодні збулися ці слова в твоєму житті.